У нас в спортзалі зроблений аварійний ремонт, тобто у нас демонтовані склоблоки в чотирьох прорізах, які були в спортзалі, і ці блоки вони деформувалися і мали можливість або випасти, або розколотися, тому їх демонтували, заробили їх піноблоками, ці прорізи, відповідно, ну, зашпаклювали. Також між плитами у, на потолку самі ці прорізи, вони так само були демонтовані, розшиті. Окрім того, ця частинка школи, яка, яка, де знаходиться спортзал, вона була колись добудована тридцять років тому, тому між стінами були утворені величезні, утворилися величезні тріщини. Окрім цього, внутрішній дворик, який утворився внаслідок добудови, там була зроблена відмостка для того, щоб укріпити фундамент, для того, щоб вода не потрапляла під власний фундамент і, відповідно, не відбувалася ця усадка. Була також зроблена санітарна побілка великого спортзалу, у нас велика площа до трьохсот квадратних метрів, зроблена була санітарна побілка нашого спортзалу. Ресурсна кімната, вона зроблена за благодійні кошти від Флекса, але за сприянням управління освіти, тому що у нас був трьохсторонній контракт. Так, зроблений ремонт у квадратура триста тридцять шість, тридцять сім квадратних метрів нашої ресурсної кімнати.